З днем народження Сашко скандували на Софійській площі сьогодні ввечері у Києві друзі та громадські активісти. Вони вітали Кольченка, який нині є фактично українським політв'язнем в Росії. На плакатах звернення до влади вжити всіх можливих заходів, аби звільнити українців, які засуджені чи сидять в російських в'язницях та СІЗО. Учасники зібрання на Софійській площі кажуть, що Кольченко знає про їхню акцію і про ці привітання.
Олександр Кольченко був мій товариш, який займався так само, як я, студентським активізмом в Криму, тільки ми займалися в Києві. Він приїжджав до нас на наші акції, ми виражали солідарність, разом відстоювали вільну, свободну освіту для всіх і кожного. Тому сьогодні, коли Сашко сидить в в'язниці, я прийшов сюди для того, щоб привітати його з днем народження і сказати, що ми пам'ятаємо про нього і виражаємо свою солідарність, і хай він там тримається.
Хочемо висловити позицію владі, яка абсолютно нічого не робить для того, аби визволити політв'язнів. Власне, влада, як репрезентант української держави, вона мала б виконувати зобов'язання перед громадянами.